Понад тисячу пакунків з сухофруктами відправила на передову волонтерська організація «Шалені бджілки». Як розповідає одна з учасниць Ірина Мельник, до ініціативи долучаються навіть переселенці. В енергетичні мішечки кладуть горіхи, курагу, родзинки та цукерки. Крім того, кожен охочий може долучитися до доброї справи, принісши сухофрукти або ж горіхи. Також намалювати патріотичний малюнок з побажаннями для бійців.
Нам потрібні е, малюнки. Нам потрібні малюнки, побажання, е, тому що коли ми просто даємо один, ну, просто пакуночок і все, це одне, це чудово, але це одне. Але нам потрібно ще на них, м, можливо, побажання, щоб подяка, щоб вони е, взяли і прочитали, і щоб їм було тепло, так стало на серці, що це буде такий привіт із дому, із мирного життя. Це буде дуже класно. Це можна або сюди, е, церква «Живе слово», Голубина дев'ятнадцять, або це можна на е, сьома школа, там де наш центр, Білоцерківська волонтерська група «Шалені бджілочки», вони з радістю вас теж приймуть.